Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо смачні ліниві деруни. І так, натираємо картоплю на великій терці. Солимо. Всипаємо крохмаль. Додаємо порізану цибулю. Все ретельно перемішуємо. Приготуємо начинку. Натираємо на дрібній терці сир. Додаємо дрібно порізану зелень. Кладемо сметану. Ретельно перемішуємо. Змащуємо олією пательню. Смажимо картоплю у вигляді великих млинців з обох боків до готовності. Намазуємо на млинці начинку і складаємо вдвоє. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. І це важливо. Такі прості ваші дії дозволять розвиватись нашому каналові та українському контенту в цілому. Хай смакує!